Не знаєте, як правильно посадити яблуню в глинистий ґрунт? У статті ви знайдете важливі рекомендації, завдяки яким без праці впораєтеся з цим завданням. Підписуйтесь на наші канали. Як правило, на важкому глинистому ґрунті плодові дерева ростуть погано і часто хворіють, але що робити, якщо земля на ділянці саме така? Невже доведеться зовсім відмовитися від посадки, якщо ґрунт для яблунь невідповідна? Зовсім ні, навіть на важкій глинистому ґрунті можна збирати хороший урожай яблук. Для цього дотримуйтесь описаних нижче правил. один. Посадкову яму робіть широкою і неглибокою. Оптимальний розмір ями при посадці саджанця в глинистий ґрунт нуль вісім один нуль п'ять, щоб не допустити проникнення до коріння молодого рослини ґрунтових вод, створіть так званий глиняний замок. Суть цього методу полягає в тому, що дно ями добре утрамбовують ногами або за допомогою невеликого катка, а бічні стінки обмазують сирою глиною. Її можна взяти прямо з посадкової ями шаром два-три сантиметри. Потім яму на деякий час залишають, щоб глина підсохла. Якщо в процесі висихання глиниста обмазка почне тріскатися, протріть стінки ями мокрою ганчіркою або оприскати їх водою з пульверизатора. два. Чи не засинайте саджанець землею з ями, у глинистому ґрунті зовсім мало гумусу. Тому родючою її назвати не можна. Якщо ви хочете в майбутньому збирати хороший урожай яблук, то посадкову яму слід заповнити живильним субстратом приблизно такого складу: три-чотири відра перегною, компосту або чорнозему, два-три відра торфу, два-три відра річкового піску, два-три склянки просіяного золи, одна склянка суперфосфату. три. На дні ями зробіть дренаж. Дренаж – необхідна умова при посадці плодових, щоб дощова і поливна вода не застоювалася. На дно посадкової ями насипте десять-п'ятнадцять сантиметровий шар дренажу. Це може бути щебінь фракцією двадцять-сорок мм, річкова галька, піщано-гравійна суміш, бита цегла. чотири. При посадці саджанця дотримуйтесь порядок дій. Якщо яма готова, можна приступати безпосередньо до посадки плодового дерева в глинистий ґрунт. Спочатку насипте в лунку гіркою половину раніше підготовленого живильного субстрату. У центр отриманого горка вбийте кілочок товщиною із середню жердину і висотою один вісім два два. Потім розправте коріння саджанця яблуні і рівномірно розподіліть їх по сторонах горка. Землею, що залишилася, засипте саджанець, періодично струшуючи його і трохи поливаючи водою, щоб між корінням не утворювалися порожнечі. Коли яма буде засипана, утрамбуйте ґрунт ногами, направляючи шкарпетки взуття до штамба дерева, а потім рясно полийте молоду яблуню. п'ять. Спорудити канавку для відводу зайвої води. Після того, як поливальна вода вбереться, Приступайте до спорудження дренажної системи, яка буде своєчасно відводити воду від дерева в разі рясних дощів або масового танення снігу. Для цього по периметру пристовбурного кола викопайте неглибоку ямку і заповніть її піском або дрібними каменями. Як бачите, все не так вже й складно, досить лише докласти трохи зусиль, щоб плодовий сад радував вас довгі роки, незважаючи на те, що розташований він на важкій глинистому ґрунті.